Так, тепер розкажу про внутрянку. Внутрянка, з одної сторони, вона примітивна, то есть амортизатор, управління регулюванням жорсткості, то, що я казав, многопозиціонно. От зараз стоїть по центру, на самого тяжкого дядьку кілограм сто тридцять — сто п'ятдесят і на самого легкого там кілограм сімдесят вісімдесят. Значить, почему це кресло усилене? Сам амортизатор регулируемый, усилений. Рычаги, бач, форма їх з ребрами жорсткості изогнута. Лева і права часть зв'язані по центру балкою. Це єдине кресло, у кого така балка по центру йде. Тут рычаги теж з ребрами жорсткості. Це щоб ограничитель, щоб сидушка вище не подималася. Регулювання стартової, мінімальної, максимальної висоти можна отрегулировать натяжним вот этим вот ремнем, ой, ремнем э, тросиком. Це блок сам клімат-контроля. Напряму, це напряму. О, це електричне. Це все, е, це воздушна кнопка і це воздушна кнопка. Це все остальне механічне, а це електричне. От, це розйоми на подогріви. От, внутрянка як нова, ніяких ремонтів. Розварка на КАМАЗ професійна, по калібровочних плитах. Вон сварочка була автоматом. По ширині регулюємо. Вентиляція. Вон, вентилятор. Видно. Отакий недешевий варіант на КАМАЗ. Ми такі продавали по тисячі доларів до цих всіх карантинів. Ця трохи у нас, як кажуть, підвісла, тому що дорога, вже на неї скинули в половину ціну, тільки щоб продали її. Ось то варіант такий, ціна, якість найкраще, що не є. Таких вже в такому гарному стані, в такій комплектації знайти дуже-дуже тяжко. Зараз уже десять тисяч на розборки, сидушка під ремонт і без каких-либо дополнительных регулировок. Ось можна стати всією вагою. Зараз самий м'якший стоїть варіант.